Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого років. дев'яте грудня дві тисячі двадцятий рік. Інтернаціонале у себе вдома на Джузеппе Меацца. Команда Антоніо Конте приймає Шахтар Донецьк Луїша Каштру. нуль нуль. Команди розписують бойову нічию. Давайте про все ми, друзі, поговоримо по порядку. До речі, друзі, це була група Б, це був груповий етап, це був заключний вирішальний шостий тур. У цій групі ще, до речі, були такі команди ще як Мадридський Реал та Боруссія Менхенгладбах. Тобто Боруссія Менхенгладбах, Реал Мадрид, Інтер та Шахтар Донецьк. Ось така була група. І інтрига у цій групі трималась до останнього. І справді, усі команди претендували, ну, Реал там, якщо не помиляюсь, вже там гарантував собі, якщо, якщо я не помиляюсь, а ось Боруссія Менхенгладбах, Шахтар Донецьк та Інтер претендували до останнього, відповідно, для того, щоб посісти другу позицію, да, і вийти, відповідно, в одну восьму Лізі Чемпіонів. три п'ять два. Стартова розстановка Інтера, Антоніо Конте, головний тренер команди, Ханданович у воротах, Де Врей, Бастоні, Шкріньяр, трійка центральних захисників, Брозович, Гальярдіні, Ніколо Барелла, трійка півзахисників, Ешлі Янг, Ашраф Хакімі по флангах, Ромелу Лукаку та Лаутаро Мартінес у нападі. Це стартова розстановка міланського Інтера. Шахтар Донецьк п'ять три два. Стартова розстановка донеччан. Анатолій Трубін на воротах, Тарас Степаненко, Валерій Бондар, Вітао. Трійка центральних захисників. Додо, Коля Матвієнко по флангах, Майкон Марлос та Віті Коваленко. Трійка півзахисників, Тайсон Тете у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. Ну а тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам футбол. Ну що ж, друзі, Інтер, Інтеру, до речі, потрібна була тільки перемога. Інтер е, посідав четверту позицію, відповідно, четверту позицію посідала команда Антоніо Конте. І у випадку, якщо би там Реал би обіграв би Боруссію Менхенгладбах, а Інтер би обіграв би Шахтар Донецьк, тоді би Інтер би посідав би другу позицію. Там взагалі теоретичних шансів навіть не було, що Інтер посідає там третю, да, позицію, буде грати в Лізі Європи. Тобто там або четверта позиція, або друга позиція. І Інтеру тільки було потім перемагати. Шахтар Донецьк стратегічно влаштовувала нічия. Нічия давала право, як мінімум, грати в Лізі Європи, ну а перемога взагалі давала би право би, відповідно, пограти і в А відповідно в одній восьмій Лізі Чемпіонів. А Інтер краще розпочав, Інтер більше володів м'ячем, але Шахтар Донецьк, да, хоча й донеччани більше відбивалися. А в принципі команда Луїша Кастро і свої непогані атаки проводила. Ну і справді, друзі, друзі, такий важкий справді був матч для української команди. Тиснув Інтер, справді неймовірний тиск був від італійської команди. Пригадується вже, друзі, перші хвилини матчу. Сьома хвилина матчу в Інтера проходить дуже хороша атака. Хороша атака проходить в Інтера. Якщо не помиляюся, то Ашраф Хакімі виконує простріл до штрафного майданчика Лукаку. Е, м'яч дуже здорово і справді відкидає на Лаутаро Мартінеса. Лаутаро Мартінес пробиває м'яч лише в поперечку. Ось це так шанс виникає в Інтера на сьомій хвилині матчу. Лаутаро Мартінес пробиває з ударної позиції м'яч на себе, е, приймає поперечка. Перший гольовий момент. І справді, вже на сьомій хвилині Інтер е, могла команда Антоніо Конте забити. Але свою гольову нагоду Інтер не реалізував. Та й Шахтаря, в принципі, непогано контргра вимальовувалася, були непогані атаки перспективні, але реалізувати їх не вдалося донеччанам. В цьому донеччани надійно захищалися, дуже компактно підстраховували донеччани один одного. Ну і в п'ять захисників, да, грали донеччани з підстраховкою дуже надійно, тому що ціна даного матчу була дуже-дуже високою. Дуже-дуже високою була ціна даного матчу. Щоб Шахтар би програв, донеччани взагалі могли залишитися без Єврокубків. Да так, де, да так, да воно де, де і було б. Якщо б Шахтар би програв би, донеччани би посідали би четверту позицію. Тому головне, що треба було, це в першу чергу не програти. В принципі, нічия стратегічно донеччан влаштовувала. Нічия, а там, можливо, якась контратака і, можливо, і забитий м'яч. А перший тайм донеччани протримались, рахунок нуль нуль, важко було українській команді. Алексіс Санчес, Перішич, Крістіан Еріксен, Дарміан Дамброзія вийдуть в Інтера на другий тайм. Давід Хачалава, Дентіньо, Манор Соломон, Алан Патрік вийдуть у Шахтаря Донецька на другий тайм. Другий тайм був не менш важким, скажімо так, да? Інтеру потрібно було тільки забивати, і міланська команда тиснула. Неоднократно в гру вступав Анатолій Трубін. І справді роботи в Анатолія було дуже-дуже багато. Але пригадується шістдесят шоста хвилина матчу, якщо не помиляється, Шахтар Донецьк. Контратака!
Контратака! Дуже хороша пригода Шахтаря. Т Т, Т Т зміщується, Т Т, удар! Ханданович відбиває цей удар, добивання! Повз ворота пробиває Додо! Дуже хороша контратака пройшла у Шахтаря. І Т Т та молодчинка. Дуже здорово ти пробивав, та де? Але Ханданович продемонстрував е, геніальну реакцію. І удар Т Т вдалося там відбити. Там ще й добивання там було. В принципі, о, доволі, доволі таки небезпечно і справді, але реалізувати міланцям свою нагоду, перепрошую, не міланцям, а донечанам, да? Е, не змогли донечани свою нагоду реалізувати. А, ось, е, тому що, в принципі, непогано огризався, ось там пригадується, в Інтера був супершанс на вісімдесят сьомій матчі, коли пішла подача з кутового Ромелу Лукаку, перепрошую, Лукаку, Алексіс Санчес, б'є головою Санчес! І м'яч влучає в Ромелу Лукаку. Ще дуже хороший момент, тому що Бог там його знає, як справді, якщо б м'яч би не влучив би в Ромелу Лукаку, можливо, то м'яч би і в ворота би і залетів би, тому що Алексіс Санчес та пробивав то навірний, мені здається, та гол, да? Ось, тиснув, тиснув Інтер, тиснув Інтер, Шахтар намагалася донецька команда провести якусь контратаку, Інтер там вже ва-банк вже пішов, тому що просто, в принципі, втрачати вже просто було нічого. Або тут, або все, або нічого. І міланці тиснули, міланці хотіли забити, але Шахтар, відповідно, е- протримався. Там ще, якщо не помиляюсь, був останній кутовий, там Ханданович пішов вже в штрафний майданчик, там пішла подача, донечани вже відбулися, і Марлос просто подалі вже вбиває м'яч. Там, в принципі, можна було теоретично провести контратаку, але не захотіли, не захотіли донечани, просто від гри подалі вже просто вибив м'яч. Ось, і, відповідно, втримали нічию. В кінці кінців нічия, і Шахтар Донецьк у тому сезоні посідає третю позицію. Борусія Мюнхен-Гладбах посіла другу позицію. У Борусії Мюнхен-Гладбах та у Шахтаря Донецька буде по вісім очок. Але як же прикро, тому що донечани якраз то в обох матчах Гладбаху програв по сумі нуль десять. <laughs> Да, мої любі друзі, да. Е, да, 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 нуль шість у Києві, чотири нуль, нуль чотири на виїзді. А це дуже прикро, тому що по вісім очок, да? Але Гладбах пройшов А за різницю забитих пропущених і, по-друге, да, очні зустрічі, очні зустрічі Гладбах двічі Шахтар обіграв. Якщо б донечани хоча б нічию десь зіграв би один раз, да, тоді би саме до донечани би пройшли би одну восьму. Ну, в будь-якому випадку команда Луїша Кастро, навіть незважаючи на те, що у тій групі програла Гладбаху нуль десять, але команда дуже достойно зіграла з міланським Інтером та обіграла двічі Реал. І це було просто, це було просто Геніально! Якщо, друзі, взагалі то дивитися статистику того матча, да, Інтер переграв Шахтар, двадцять сім це у нас удари по воротах, чотири три це у нас удари по площину, п'ятдесят сім сорок три це в нас відсоток контроля м'ячем, п'ятсот сорок дев'ять передач в Інтернаціонале, вісімдесят п'ять відсотків точність передач. У Шахтаря Донецька чотириста п'ятдесят п'ять передач, вісімдесят два відсотки точність передач. тринадцять дев'ять це в нас порушення правил. три два це в нас відповідно статистика по жовтих картках, да? Ну і відповідно чотири один це у нас офсайди. І тринадцять нуль це в нас статистика кутових. Насправді, да, Інтер Шахтар Донецьк переграє. Але браво, Шахтар Донецьк, браво! Команда Луїша Каштро протрималася. Побажаємо, друзі, Інтеру та Шахтарю Донецьку всього самого-самого найкращого. Я вам, друзі, до речі, би також хочу побажати тільки добра, щастя у житті. Тому що найголовне, друзі, це щастя. Друзі, найголовне це щастя. Бережіть себе. Усім до побачення, мої любі друзі. Будьте щасливі завжди. Бережіть себе, бажаю вам тільки добра. Усім до побачення, мої любі друзі. Будьте щасливі! Усім до нових зустрічей!